Буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Рабів Твоїх спасе упокой, і збережи їх у блаженній житті у тебе, чоловіколюбче. У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за вічний упокій полеглим воїнам, які віддали своє життя, ставши на захист батьківщини та народу, щоб Господь прийняв їхню жертву, простив їм їхні провини, провини, вільні і невільні та лисливі, там, де всі праведні спочивають. Ще молимось за всіх невинно убієнних жертв війни, особливо дітей, щоб Господь Бог відкрив їм свої батьківські обійми, простив їм їхні гріхи та дарував вічний спочинок у Царстві Небеснім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без утління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, живим і мертвим володіє молитвами пречистої своєї Матері, з тих славних святих апостолів, преподобних і богоносних наших всіх святих, душі рабів своїх, що від нас присталися, що нині ми поминання їх і творимо, у селих правних оселить на лоні Авраама, покой до правних причислить, нас помилуй, спасе, як благий і людинолюбний. У блаженному спенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам тим, яких нині поминання творимо, і сотри вічною пам'ять.